Брейн-ринг – це інтелектуальна гра між командами. Гравці борються за звання найрозумніших. Сьогодні учні ліцеїв Житомира змагалися у знаннях з історії. Така подія у цьому навчальному році відбулася вже втретє.
Перша для учнів десятих-одинадцятих класів присвячена подіям революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Друга для восьмих-дев'ятих класів присвячена історії козацької держави Гетьманщини. І зараз відбувається третя гра для самих маленьких дітей «Київська держава, Русь України».
У грі взяли участь тринадцять ліцеїв Житомира. Від кожного по чотири гравці.
По-перше, це корисна форма організації дозволу дітей. По-друге, формат подібних ігор е, показує, що можна вчити важку історію цікаво.
Захід проходив в укритті двадцять першого ліцею. Гра поділена на дві частини. Спочатку «Що, де, коли». На цьому етапі діти мали писати короткі відповіді на листочках.
У Франції за грамотність недоброзичливці називали її відьмою, а ті, хто любив, рудою Агнесою.
Другий етап складніший. У ньому взяли участь чотири команди, які впорались найкраще.
Гра буде відбуватися у форматі брейн-рінгу, коли учні команди будуть змагатися на швидкість відповіді на запитання, тобто вже усно.
Уся гра тривала близько трьох годин, а питання ставали складнішими поступово. Оцінювали результати команд троє суддів.
Є стимул вивчення історії України, а це виховання поваги до історії батьківщини, патріотизму. Ну і допомагає це дітям давати відповіді на те, що відбувається зараз.
Це була остання інтелектуальна гра у цьому навчальному році. Але наступного тижня відбудуться змагання з історії, тож діти продовжать готуватись. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.